Всім привіт! І наступний вихід в пошуку грибів. Сьогодні я в такому от величезному, превеличезному, старому фруктовому саді. Саді. Як співав Іво Бобул, а вже осінь прийшла в наш сад. У наш сад уже не осінь, а вже прийшла зима. Грудень місяць. Бачите, поки що така зима безсніжна, ну, як є. Добре, що хоч так. І сніг ніби потрібен, але як є. Я вже сходив, подивився, і отам от понад краєм ростуть тополі. Скільки там грибів, я ще в житті не бачив. Я просто сюди зайшов, думаю, подивлюся ще. Можливо, якесь там яблуко знайду, знаєте, думаю, собі там візьму. Ні. Нічого тут такого немає, ніяких тут зимніх яблук не залишилось. А ото грибів там, то фантастика, я ще кажу, реально ніколи не бачу такої кількості. Величезна проблема в тому, що вони ростуть дуже високо. Але є й такі, що можна дістати. Тому кому цікаво подивитися, скільки там гливи, і не тільки гливи, то залишайтесь. Йдемо мені пройти тут метрів 400 і будемо вже на місці. Буду вам показувати той грибний клондайк. Так, а тут я не проходив. Отам от далі починається тополі. А тут такий невеликий рівчак є в саду. І я отак от звідти йшов, думаю, не буду обходити таке коло, знаєте. Прийду сюди. І гляньте, що тут робиться. Я ще не дійшов туди. А що тут робиться? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гляньте, стоїть старий, престарий канадський клен. Я до попередніх відео бідкався, кажу, немає грибів, на тих кленах уже все пропадає. Так, що тут у нас? А у нас тут он яка фламуліна. О, така от фламуліна. Ось вона. Та й непогана, але то таке. Тут же вона пропадає, дивіться, навіть молода пропадає. А отут ось скільки гливи. Боже мій, скільки тут гливи.
Зараз я на витягнуту руку, мабуть, буду розкладати штатив і вам показувати ось. І от там вверху зараз розкладу штатив, покажу. А до штатива, поки я той розкладу. Ні, мені треба буде залізти. Зараз я сюди залізу і вам далі буду показувати. Це просто неймовірно. Так, шановні, я на дереві, тільки б не впасти. От там, подивіться, що робиться. Скільки тут гливи. Там є. Ось тут попід ногами. Так. Там вже пропало скільки фламуліни. А ось. Це просто клондайк. Ви коли-небудь бачили стільки грибів? А я взяв таку малу тару, навіть не знаю, куди їх буду потім складати. У мене є відро. В принципі, є два пакети, але не знаю, чи вистачить, тому що ці то ну, я то поміщу. Боже, там далі, далі фламуліна. Але от гливи. Скільки я сьогодні вже знайшов це. Щось неймовірно. Ну давайте. Отак от. Опа. А? Яка? Все, забираю оце. Забираю оте. Ха. І вже в мене, в принципі, норма буде. Знаєте, то я ходив попередні рази, не міг знайти, навіть це не про таку кількість і не мріяв, а тут буквально на одному дереві. Але що там робиться, то взагалі якось, не знаю. Зараз це зберу і підемо далі. От я й дійшов в оце місце. По ту сторону у нас залишився сад, а отак от попід садом, попід такою от старою дорогою ростуть тополі. І оце тепер наша грибалка буде проходити іменно в цій зоні. Але поки не до тополь, десь я тут бачив ще гриби. Опа! Так, потім підчищу. Є глива. І десь ще тут була. Десь я бачив. А от. Молода. Бачите, на палках тут. Там на деревах буде, а тут на палках. Отака от молоденька, свіженька, прекрасна. Отак от. Добре. Добре, добре, добре. Але основні гриби будуть отам. Зараз туди і підемо.
Так, наступна тополя. До речі, хто не знав, то тополя саме-саме улюблене дерево, де любить рости глива. На цю я вже запізнився, вже пропала. А ось тут, опа, отут у вітках, дивіться, яка красива. Опа, як же тебе, як вона міцно тримається. Ой, яка красива. З рук випадає. На вулиці, до речі, холодно. Я великий мінус, що не взяв своїх ніяких там перчаток. Руки підмерзають, такий ще вітер пронизливий, знаєте, неприємний. О, отакі гарненькі. Так, ці є. Зараз давайте туди до пакету. Вон скільки вже в пакеті грибів. І тут ще бачу, ось по цю сторону. Так, вже поставлю. Ось є, але тут, мабуть, вже вони пропали. Просто показую, що гриб був. І гриба тут було чимало. Ось, ось. І он. Там далі, як же незручно камери до них діставатися. Вон, бачите, вдалині. Ну, то вже такі не свіженькі. Ці залишимо тут. А йдемо ще туди вперед. Там буде краще. Пам'ятаю ці місця ще з дитинства, років 20 назад тут взагалі не було жодної омели на деревах, а тепер гляньте. Всі тополі в омелах. Все в цій заразі. Так, тут ніби нічого я не бачу, так? А от там далі, от вони тут починаються ці грибні клондайки мої. Зараз я вам покажу, шановні. На таке натрапити — це велике щастя. Гляньте, що тут робиться. Все, ставлю пакет, знімаю рюкзак. Шкода, що у мене камера без зуму. Це звичайна камера, де ви бачите отакі от нарости. Дивіться, що тут робиться. Вам, можливо, видно буде. Я то зараз по можливості все буду забирати. Але там на висоті 4-5 метрів. Просто все в грибах. Все. Думаю, я оці от дістану. Ось які. Гляньте, яка глива, який то розмір гриба. Так, це я на витягнуту руку, але штатив не розкладаю. Так, добре. Ті якось будемо діставати. Тут такий чагарник, груші, лід. Все чіпляється. Подивіться тут.
Тут молодий гриб. Можливо, з цієї сторони. От ви просто, я буду так повільно показувати. Все дерево в грибах, все. Але ж кажу, що я їх не дістану. Дістану тільки невелику частину з тих грибів. Дивіться, ще отут є. О. Фух. Руки підмерзають. Так. Ось. Глива. Якось воно, дивіться, догори росте. Я думаю, що це просто вітка впала, вона росла нормально. Так, нехай тут буде. І ось. Так, я думаю, що вітка падала. І ці гриби от збилися. Так, ці потім заберу. Що в нас тут ще є? Ось ще є гриби. І отут погляньте. Скільки тут гриба. Все дерево в грибах. Висота 4-5 і далі метрів. Так, зараз буду якісь з тих екземплярів палкою збивати, якісь зіб'ю. Ну і тут ще попідзбирую, які вам показував. І там їх буде не менше. Там просто взагалі якісь фантастичні дерева, але ж так само на такій величезній висоті. Так, поки забираю ці і будемо йти далі. Як то кажуть, дай Боже не впасти. Подивіться, тут трішки заліз. Ну таку трухляву, ще навіть не всю гливу тут зібрав. Хочу показати зблизька. Оцих шлапаків. О там, боже мій, що воно тут робиться. От як мені оцього дістати? Так, камеру зараз. Оцю руку. Боже мій. <clears throat> Ні, не дістану, на жаль. Потрібно дві руки. Тому зараз вимикаю камеру сюди, як то кажуть, за пояс. І буду їх забирати. Ну це неймовірно, що тут робиться. Так, ще потрібно безпечно буде злізти, все таке трухло, ледве тримається. Ой-ой-ой, все заради того, щоб зняти гарні кадри. <laughs> Так. Тільки невелику частину вдалося дістати, ну що в такі висоти, ну то нереально. Гляньте, які гриби, який це розмір. Це, мабуть, вже брати не буду, тому що вона така вже жовтаста, бачите? А ось оці, гляньте, які сіренькі. Во! Оце гриби, оце вам зима. Руки червоні. Так, зараз в мене є чай. Трішки поп'ю чаю і піду далі.
Вон яка краса, шановні. Так. Взяв я таке невелике відерце, думав, буде там фламуліна. Зберу фламуліну. Тут уже в пакеті скільки. І ще ці поміщу. А ще там мають бути гриби. Там ще, здається, дерево більш <laughs> набагато більше, ніж тут. Але так само взагалі нічого не дістанеш. Ну то таке. Можливо, хоч частину вам покажу. Добре. П'ю чай, відігріваюсь і йдемо далі. Так, трішки відігрівся, знаєте, так, поки йшов отут в цих низинах, бо у нас дуже горбиста місцевість, то такий яр. Взагалі не вітру, нічого не було. Ось наступне дерево. Ці то я заберу. Дивіться, які класні. Такі темні, такі ух, які гарні гливи. Вон який. Який шлапак сидить. Опа. Так, поки буду тут їх тільки дістану. Отут їх класти. А потім відійду чуть далі. Відійду чуть далі, щоб вам показати, що тут робиться. Бачите, з цього дерева тільки мало я взяв гриба, тому що його нереально дістати. Я ж кажу, шкода, що камера без зуму. Чи буде вам видно? Ота от вітка, яка йде отак от в сторону. Ото вся в грибах. Ну нічого не видно, шкода, що отак, скажете, чи брехунець якийсь. Можливо, якось буде. Ось тут стовбур, отут відходить от там, там. І там все в грибу. Боже мій, скільки їх там. І по цю сторону є. І ось там чуть вище я не дістану. Ого, тут під ногами, бачите, нападали вітки, ніяк не показати. Ну, мабуть, без толку так тикати камерою. Просто повірте на слово, що їх багато. Хтось може поставити на стоп-кадр і роздивитися. Гриби там присутні, але дістати їх нереально. Тому забираю ті і йдемо туди далі. Там ще мають бути. Так, а тут біля саду от такі ще є величезні, превеличезні верби. Я не знаю тут яка її товщина. І тут іду собі, бачу. Дивіться, яка купа грибів. Яка величезна купа грибів. Так, вони вже пропали. Це, здається, була лускатка золотиста. Але гляньте, як кучно і як густо заріс цей гриб. Ось тут вони є. Гляньте, ото що за розмір. Ага, он ще по ту сторону є. Зараз я обійду. Дивіться. Я вже так собі дозволю взяти оцього гриба. Він розпадається. Так. Це була лускатка золотиста. О.
Хто бере, хто не бере, це, кажуть, на розсуд кожного. Давайте по ту сторону обійдемо, глянемо. Ого! Ну тут, здається, вже хтось був. Ну не може ж гриб так догори ногами лежати. Хтось поцікавився. Он якенний. Оце, дивіться, грудень місяць. А як добре, що збереглися ці гриби. Красиво. І таке знайти. А тут взагалі свіжак. Супер. Але не за ними сьогодні, просто так, знаєте, проходив. Та й взагалі я такі гриби ніколи не брав. Але показати, можливо, комусь було цікаво. Та й мені, в принципі, цікаво. Все. Йдемо далі, шукаємо гливу. Так, чергове дерево. Така вже суха, суха тополя. І вся вона в таких трутовиках. Але один гриб та й є. Так, я підготував інструмент. Можливо, вдасться його звідси якось збити. Це не дуже проста задача однією рукою. Але ось він. Гриб. А ну дайте мені його впіймати, як він буде падати. Оба! Впіймав на льоту. Отакий один. Також уже жовтенький, не знаю. Поки візьму, нехай буде для кількості. Але от тут він був один. Там далі є молода глива. Ну, але ж так само на висоті метра 4. Нічого не поробиш. Та й камера без зуму, щоб близько не покажу. Йдемо туди. Отут от сад, і повірте мені на слово, що от кожне дерево, там вже взагалі навіть більша висота, там метра 7, і починаються гриби. І всі вони наверху ростуть. А до речі, отам от метрів за 100 я бачу знову гриби. Давайте пройдемось разом так. Вже не буду вимикати, просто покажу, по яких місцях я хожу, як я збираю ці гриби. Яка взагалі місцина. До речі, поки йду, можете написати в коментарях, чи ви такі гриби збираєте, і що взагалі у вас з цими відбувається. Тому що, я ж кажу, попередні виходи, коли ходив до лісу, ну було дуже мало. Я попід річкою, ті роки вони росли попід річкою всі гриби. Дуже було багато, а що з цього року взагалі ніяк. Ну от знову ж таки, дивіться, це підійшов. Ось так ставлю сюди речі. Ставлю відро, знімаю рюкзак.
Не знаю, чи то воно буде видно. Ось одна тополя і друга. Давайте почнемо з оцієї. От просто... Та ні, воно нічого не видно. Отут, де розходиться оця вітка, пішла на бік. Он все в грибах. Боже, скільки їх. Але ж не дістати. Не дістати. Так. Ні, нереально. А тут вам видно? Ви подивіться, що за шлапаки. Скільки їх тут. Я й ці не дістану. І отам гриби. І отам все в грибах. Дивіться, ось воно розходиться на двоє. Отам, де в кінці закінчується. Просто їх там сотні. А ось які повиростали. Нічого не дістати. Дуже шкода. Можливо, ці якось я на висоті метра 3,5 якусь частину дістану. Бачите, як гриби є, але майже нереально їх звідти взяти. І оця от деревина, і ота от деревина, все вгору пішло, все в грибах. Високо ростуть. Що ж поробиш? Спробуй зараз щось тут взяти. Ну, цю то я візьму гливку. Ха. Оце от мені бонус один. Оба, гливка така. От що з тими робити? Боже, їх тут тисячі реально. І там, і там, скрізь повно. Частину грибів все-таки дістав. Я міг поставити камеру на штатив і показати цей процес, але що тут такого? Отакий от 3-метровий друк, скажімо так. І дивіться, куди він дістає. Ну, так добряче. Дістає. І гляньте. Ух, які гриби. О, а їх тут, я ж кажу, там наверху їх сотні. Тут реально можна, не знаю, цілий віз було б набрати. Ну все, ці кладу і глянемо ще. Тут ще далі є тополі, може там, бо я от, ну, ось з цього рівчака піднявся, пройшовся, знаєте, подивився, потім то пішов туди далі в сад глянути яблук, а там я ще не був, там ще трішки є тополь, можливо, ще там якісь будуть гриби. Але тут їх просто, я не знаю, ніколи в житті стільки не бачив. Але ж не дістанеш. Хоча добре те, що є. Радіємо тому факту, що вже вдалося добути.
Так, а тут от така от величезна тополя, але на ній немає нічого. На тополі нема, а біля отакі ще гриби та й є. О. Але якість у них не знаю. Мабуть, ці не буду брати. Але бачите, ні, такі вони набралися води. Ці брати не буду. Отам ще далі є тополі. Але якщо чесно, мене грає одне місце. Тому що тут місця такі, ну, скажімо так, вовчі. Не буду говорити тут, що знаєте, хто знає, той знає з місцевих. Можна було б туди далі пройти, але не хочу. Повертаюся туди ближче до саду. Та, в принципі, ось він сад, просто тут такий от є рівчак. І там далі, далі, там також є тополі, але не хочеться тут ходити. Йду сюди ближче на відкриту місцевість, бо і так далекувато від села. Все, підемо там ще в низині глянемо. Грибків краще там. Так, вийшов я з того місця. Іду сюди, я ж казав, що тут є ще тополі, можна глянути. Так. Це, до речі, не глива. Але подивіться, якого розміру доросла фламуліна. Але я тут гливи взагалі не бачу, таке вже сухе дерево. Ви просто гляньте, до якого розміру може доростати опеньок зимовий. А? Ви бачили коли-небудь іменно такого розміру? Ну, то я ці візьму. Кажу, попередні рази я взагалі бідкався, що нема гриба. Так, його тут небагато. Але гляньте, який свіженький, красивий. Тут внизу, ну ці, мабуть, вже не свіжі екземпляри. Гляньте, який розмір. Ух, краса яка. Ну, а ці то свіжі, шикарні. Ці буду забирати. І підемо туди вже вниз. Там такий є ніби рівчак, ще тому рівчаку проглянемо і будемо вже йти додому. Вже назбиралися сьогодні. Ого, скільки грибів набрали, як ніколи. Так, спустився я зверху, тополі там вже позаду, сад позаду. До речі, якщо я кажу, буду живий, здоровий, то весною вам покажу, що робиться на оцій місцині. Тут от буквально 30 на 30 я зібрав майже 400 зморшкових шапинок. І що саме цікаво, що тоді ми пішли, ну, були там в справах, треба було тут поприбирати угіддя. Я так камеру не брав, просто думаю, ну зайду гляну. Як глянув, а вон тут просто все. Ну, вже прийшлось, був у мене той пакет там. То капець, скільки тут було грибів. Так що квітень місяць, тут буде їх повно. А ми поки йдемо туди далі.
Так, і тут в низині. Ось, бачите, вже зовсім не так, як там. Але є. Отак, дайте дістати, дивіться, та ще не дістану цю гливу. Яка вона. Опа! Забрав. Ще пара. Беремо. Так, забрав ту маленьку гливку, це у нас. О! А це. Ого, чуть не впав. Це у нас невідомі мені гриби. А отам он я бачу. Бачите? Ви чи ні ще? Так. Ставлю свої речі, бо незручно пересуватися. Гляньте, які розкішні корчі фламуліни. Ну таке не часто побачиш. Незручно сюди підходити зараз. Вибачаюсь за додатковий шум. Опа. Все в вітках. Як незручно. Але ж хочеться показати і хочеться взяти. Гляньте, які тут. Он які молодющі. Оце вже шикарна якість. Оце вже шикарна. О, які. Та ви що? А там от вам видно, які помаранчеві видніються. Ну, я ті вже не буду збивати, діставати на сьогодні мені грибів достатньо. А ось цих от красунів та й заберу. Ось тут ще внизу є. Все, будемо закінчувати. Зараз ці гриби підзбираю і будемо на сьогодні закінчувати, тому що всі тари вже повні. Ото грибалка сьогодні фантастична. Так, вже вийшов на таку ділянку. Тут от берези, осики. До речі, це місце хороше також по зморшковій шапинці. В квітні тут буде їх просто валом. Тут така от стара лісова дорога, тут їх було дуже, дуже багато грибів в сезон. Буде час, буде можливість, все вам покажу, але то вже буде весною. Ну а сьогодні у нас, подивіться, в грудні, такий от нині зими, самі бачите, який у нас вийшов результат. Пакет, потім я забрав ще з одного пакета, виклав сюди на горбик і невелике відро. Просто неймовірно. І то я забрав тільки якусь, я не знаю, там 1/10 частину того, що я бачив. На камеру не зовсім було, мабуть, помітно, але гриба предостатньо іменно в цій зоні. Те, що я зміг дістати, я дістав. Така от шикарна фламуліна і просто валом гливи. Хтось, мабуть, скаже, а на що тобі стільки грибів, там, не знаю, там, <laughs> береш там грибний ти браконьєр. Ну, по-перше, Якби хтось знав мене більш добре, то знає, що я більшість грибів віддаю навіть і дуже-дуже часто ділюся абсолютно безкоштовно. Є у нас на каналі такі підписники, які це підтвердять. А ось ці гриби підуть сусідам, тому що давно просили, каже, якщо знайдеш гливи, плюс-мінус так нормально, дай нам, якщо можеш, без питань. Гриба достатньо, вони його хочуть замаринувати, нехай маринують. Я собі декілька там залишу. Та й вистачить, бо я постійно на грибах, скажімо, то вже такого бажання, знаєте, щоб там хотілося дуже грибів, нема. Просто я люблю цю справу, сам ходжу, якось отак, знаєте, трішки відволікаюсь. Можливо, комусь також мої відео до вподоби і діють як, знаєте, людина подивилась, походила разом зі мною і стало трішки приємніше на душі. Ну, сьогодні у нас з вами такий результат. Всім дякую за увагу, хто дивився. Залишайтесь на каналі, хоча гриба там, наприклад, у мене біля дому взагалі мало. Я сьогодні зайшов дуже-дуже і дуже далеко. Такі глухі, приглухі ліси. Зараз піду сюди на гору, через поле, поки це все донесу, піду додому. Так що дякую всім за увагу, залишайтесь на каналі. Гриби якісь та й будуть. Якщо вам цікавий такий формат, будь ласка, запрошую на канал, будьте тут і залишайтесь. Так що всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. До наступних зустрічей.